Так, все, так. Угу. Всем привет, вы на мой канал. Мы продолжаем игру World of Tanks Blitz. Є ежедневное задание по горячим следам. Тут можна вибити, ну, файно, вибиваєш і все. Збирати 78 таких, я не знаю. Мені не потрібно такий танкіст, це француз за 78, level 5. І все таке. Так.
Поїхали!
Що стоїш?
Я? Мене ще не загрузилось.
А вже почав 10 секунд вже пройшло.
А, вже пішло, вже пішов. Все, мене вже пустило.
Так.
Вже жену. <laughs> Я на тебе на повній швидкості в'їхав.
А, поняв.
Зліва, зліва, зліва від мене Т-49.
Бачу, бач, бач, бач.
Право.
Пуш.
Я його пробив.
Давай пуш.
Пушу, пушу.
Не зробив, він фугасу стріляє обережно.
Поняв.
Влучили!
Промазав. Він.
Водія зачепило.
А проти АТ-7.
Гусениця може порватися.
А, поняв, бачу.
Водія поранено.
Все, я втік звідси.
Швидкість руху та поворотів знижена.
Я за горкою.
Є проблеми з двигуном.
Та я здох.
Покинути машину.
А, вже?
В мене Т-7 стріляв. Все таке. Бо я 0 урона зніс. Хорош.
Хорош!
Вообще лютий.
Ну да. Не забудь, це мій другий аккаунт. Мій. Хорош. Промах. Хорош. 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 Ховайся.
О!
Я тобі говорив, ховайся.
Ну, та я почав їхати ховатися. Коротше, я нормально тримався, правда?
Ну да, файно. Треба було Треба було зразу.
Вообще люто проносив.
Ну да. Добре, я.
Ну так, ще кіл зробив.
Добре, я то збираємо. Я знову танка збирати і все таке.
Добре, давай я візьму от тігра.
Тайгера.
Так.
Ти що, Тайгера 131-го купив? Чи тебе?
Я його не купив, він мені випав.
А, ніфіга собі. Все нормально. А в мене, бля, чому мене не випадає сундуки нормальні? Ні, в тебе випадає. Тайгер 131 і все таке.
Ай, ні, от той француз восьмий рівень.
Ну да.
Мені все, а тобі не везе.
Ну, типа того і є. А не хочеш мене плюсик поставити в чаті чи ні?
О, тепер є. Давай.
А.
Рушаймо!
О, блін, погнали ті. О, блін, арта б'є. Все, давайте, женем, пацани. О, шкода, блін. Жени. Я їду як черепаха. Ну, це не черепаха технічно, я 20 їду.
Ну, це... Тайгер це такий дізель. Бережно. 254 урон дуже кучі.
Я Пуджіка бачу, зараз по ньому попробую вальнути. А, він за камнем. Облом.
Ну, облом буде.
О, блін, Буджі.
Так. Передня базота, базот, базото.
Басото.
Басото, басото, італіанець.
3, 2, 1, все, я заряджений.
Навідника зачепило. Стріляємо аби як.
Ага, би як.
Рикошет! Ай, 400 хп, чуєш? Нормально він там проносить. А басото суне.
Не пробив.
Ховайся.
Поняв. Блін, бугі.
Басото. Ніфіга я йому проніс. І він мені. В мене 20 хп.
Як не пробив? Броню
Чого воно мені не тікає?
Ти в тебе камінь.
Та я бачу, я розвернувся.
Я йду вбивати.
А все, ми походу програємо. Та, мене скинули. Мене бугі. Я виходжу в гараж.
Двигун вийшов
Буді, буді, маті, фіті, буді, буді, диндаріля.
Що бугі такий імба?
Блін, у нього броня. А, ні, поняв, наші напарники стороною погнали і все таке.
Перемога! Ми там перемогли, чуєш? У минулому тому.
Ніфіга собі. А я тобі говорив.
6 тисяч вільного досвіду. 6 тисяч вільного досвіду.
Ну нормально все йде.
Давай. AMX.
Давай. А мені як це візьмеш? Ага.
AMX імба.
Ну да, AMX то файна та челка.
Файно їде.
Файно їде, а не.
Давай, бери.
А ти AMX береш?
Да.
І поразка шкоди.
Конечно, мені 128 тих бойового досвіду дали.
Файно.
Тобі скільки?
Ну, мало. У мене я супер хелкати взяв.
Ну, так.
0 урона і все, перемога.
Ну, а чого ж ти останній? Гі?
Ну да, типа то. Блін, не генії, АТшки, а й
От дивися, Сіленсер. Чуєш, Сіленсер проти Сіленсер. 3, 2, 1, погнали.
Фієнсера, то ми можемо радувати на перемоги і все таке.
Все. Побачив? Я тут на маленькій отакій от горці, я підлетів тут. Я тут осиджу, я все ззаді. А, ти біля мене, о, два братіка квадратика, чуєш? Чуєш, йдемо як тоді, я просто йду базу захоплю і ми виграємо.
Обережно нас буде.
Ніфіга їм там. Проносити там почали. Давай, їдь, їдь.
Су-3, о, Сілесера бачу.
Куто. О, блін, бачу, бачу, бачу. Раз, два, три, все. Він втік.
Обережно, ззаді, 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 ззаді.
А, ззаду, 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 ззаду. Ззаду, ззаду, ззаду. Я йду просто візьму і базу захоплю, як тоді.
Броню не пробили.
Ні, тобі не пощастило, тебе тяжеловес був, що таке.
Я тут потону.
Є пробиття. Пробиття.
У мене два зазарі, Сілестр виносить і...
Ну!
Покинути машину.
Так. Ходим.
Там Келлер!
Так.
Келлер! Все.
Тімейти от Бога.
В натурі.
Я тобі говорив? О, реакція. Мені реакцію дали мені квачку і все.
<laughs> Качечкою. Чекай, дай я візьму Т2. Чи як він там називається?
А ти два, ти гофі. Ти будеш.
АТ, АТ2, АТшник, во.
А, теж. Ой. Бустери. А, ти. Ну, удачі тобі, а ти. Чекай, мене є АТ, чи нема? А, Сілестр. Британець. А. А ти два. Ну добре, я ПЗ 5 на 4. Два брата акробата.
Акробата.
Ну, типа, тебе великобританець, а в мене германець. Або фашист, я говорю. Угу.
Ешелонич.
О, карта зима.
Угу. Погнали.
Рушаймо.
Це Тобі чи ти сам доїдеш?
Та я попробую, я ж черепашка. Черепаха, аха, аха, у воді сиділа. Ой, ой, дякую.
Тебе розганяється чи ні?
Розганяється, вже 30 жену.
Бля, я 26 км.
Ну, то типу я 30 кажу умовно, 26 жену. 25, 26. О, файно, а давай я бустер ще візьму. А, бустер, о, 27.
Так. Правильно, ми до флага дійшли.
О, я бачу, типа. Дай проїду, дай проїду, дай проїду. Я тяжеловес. Ну, який я тяжеловес?
Тяжеловес, це САУ.
Та бляха, я промазав.
Броню не пробили.
Арчила не добив, є, мама мія.
О, попав, блін, по башті. Ха, бот! Не пробив.
Не пробив.
Геній.
А, бот, бот, бот.
Файний постріл.
Вони мене просто...
Чарджила гусеницю,
Черчила, я б'ю Черчила. Я Черчила хочу бити, а він сховався. А, ні, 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 во. Попав.
Як ти пробиваєш Чарджила, я, бля, я не можу.
Бо в мене ПТ-САУ.
Танк горить.
О, він мене пробив, чуєш?
Ми впорались з вогнем.
А,
Пробили броню.
О, я 200 надамажив. Де той Черчилл?
Чарджила наш стороною. Що там?
Рикошет.
Є пробиття.
А нас того окружили, чуєш?
Броню не пробили.
Та я знаю.
Мене окружили, а нас двох. Нам Черчилла приб'єм.
Траки пошкоджені.
А у нас є ГПЗ по виносимо.
Пробили броню.
Не пробив.
Гусениця зіскочила.
Рикошет.
Стоїмо.
А.
А бляха, Черчилл за хату виїхав.
Машина знищена.
Я, бля, два.
Я буду від'їжджати. А, нас двоє. А все, мене Черчилл... Бляха, Черчилл біля мене їде і мене не бачить, типа.
Мене ніхто тут не бачить.
А ти чарджі можеш.
Я піду попробую.
Чарджі винось.
Чуєш, йдемо. По мені справа десь хтось щось б'є. Я йду базу захоплю. А, я один?
Да. Поздравляю.
Да все, тільки. Тут тільки базу захоплю.
Я сюди стріляла тебе по пульки. Ну, ща, блін, ща.
Ну,
Давай, давай. Дай було, блін.
GG! А там були якісь шанси, якби я Черчилла забив?
О, не було шансу.
Ну, капець, їх багато.
О, ми Сілестера вирив, як?
О, там ми виграли, ніфіга.
Я не понял. А як? Ми перше здували, потім. Давай нашу.
Потім виграли.
Давай я звичайний бій, а не. Я звичайний бій, давай наш.
Ні, я качаю бабаху, мені того треба.
А тобі багато опита дадуть.
Де?
А на третьому.
Рівні?
Да. У третьому, дивися. Давай звичайний бій, тебе буде другий.
Другий? У мене тут найменше, що є, це, певно, четвертий. Чекай, дай подивлюсь.
А я не можу забрати.
П'ятий. П'ятий, во, у мене тільки четвертий, то є М7.
У мене такий є. І такий є. І такий є.
Вірю. Екселер, у мене він теж є.
Давай тобі М7 качаємо.
О, блін, найкращий є.
Давай М7 покачаємо. Тобі М7 треба качати.
Добре.
Ми з тобою великобританців взяли одинаково. А, американців.
Ні, я взяв американця.
Я теж американець. Та ще є один Грізлі. А Грізлі, а чекай, ти був та в Грізлі?
Кар'єру.
А. Я, блін, пам'ятаю Грізлі, то. Давай, погнали на і. Так. Держим оборону.
3, 5.
До бою!
Зі мною? Давай.
Да. О, блін, він жене в мене.
Так.
50 я їду. І ще бустер врубаємо. 50, 50 жену.
Окей.
Йдемо М4, може, заб'ємо, ні?
Знаю.
AMX Outbis. Мене всі хочуть тут пробити.
Я себе побити.
Плюс мене тут пробивають.
Пробили броню.
Пробив! О, блін! Та все, ми тут програли, чуєш?
Добре.
Ціль уражено.
Треба мікси виносити і все. Іди до...
А ти ліліпут, блін!
Іди за мною.
Четвертий рівень. Бляха. Я тут дамажить.
Пробили.
Я Шермана попробую винести.
Обережно, акуратно. У мене Матільда дивиться на мене і все.
На мене, блін, теж, прикинь.
Знищено.
Все, я готовий.
Геній.
То говно того не танк.
Ти не вмієш нормально грати і все таке.
Нас того танка, блін, та. Нас окружили, що я зроблю?
Броню пробито. Танк знищено.
Затащити практично.
Тебе... Ти ще не можеш.
Дивися, мене. Я качаю цю бабаху. Тому я беру тебе.
Добре, добре.
Бугі. О, бугі.
А ти є бугі?
Ні, нема.
Бугі, бугі, бугі. Я буді говорю.
Багі.
Багі. Бугі.
Чого тут танки не плавають по воді?
А чого не плавать? А вони все швидко топляться.
Втім, а в реальності вони, ну, деякі танки плавають.
А це не танки, а старі танки.
А.
Ще не придумали такі танки, які можуть плавати.
Є такі.
Хто тобі то сказав?
Сам бачив по телебаченню. Там, блін, ну я бачив такі, типу, танки. По телебаченню. Давай, де ти є? Ти бугік, вже загрузився.
А, ти на стороною.
Або, а може я тоді неправильно зрозумів, що, типу, вони плавають, в смислі, вони дуже глибоко можуть заїхати.
Поїхали!
Не знаю.
О, бугі, бляха, я їду хіба по дорозі, тому що я черепаха. Я 20 кілометрів.
Я Добре, дай ти.
Давай, мене там зараз приб'ють на рівному місці, так?
А ти один п'ятерки, ти знаєш?
Йой!
А я по дорозі собі їду.
Пощастило, що ти не побачив смерть.
А, реально. Я вже біля прапорця. О! Мінус один. Захоплювати базу чи ні?
Не вряд ли, не вряд ли.
Трака розірвало, рух неможливий.
Але як я навіть проїду, то я попалюся.
Пробиття.
Добре. На паузу нема.
Все, я спалився.
Ціль уражено.
Добре, ну. А і все.
Я КВ-1С пробив.
5 хвилин. Слухай, а в мене одна катка і все.
Добре.
А ти що, живий?
Да.
Не пробив. Ходову пошкоджено.
Мені ще навіть одного ХП не знесли.
Урон зніс?
Зніс. Кілька раз вже.
Є пробиття.
І навіть майже кіл зробив.
Мене скажу, мене навшу.
Ага.
Покинути машину.
О, мінус один.
А вас нормальні тімейти?
А, ти вже готов?
Ні, нас окружили.
Нас тут так.
Нас окружили.
Нас три тяжеловеса.
Хорош. Шанчера КВ2, КВ1С, поджопник Фредді.
Ай, мені десь хтось хоче вальнути.
Це або Леопард твій, або Т-43.
Але він мене не пробив. Їхати чи ні?
Ні, ні, я ще не десь. Шенчер не заніс, урон не зніс. От я бачите хто?
О!
Давай, давай!
Не пробив. Не пробив.
Ще раз не
О! Все, їх троє, нас четверо.
О, хто О, чері, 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 чері.
А вон там! Чирік! Чирік! Я йду Чиріка приб'ю. Уф. Чирі, чирі, чирі.
О, все.
О, двоє лишилось. Давай, газуй.
Я жену.
О, ще, о,
Та й- все, чирі, чирі, чирі.
Чарі, чарі.
Во він там о, їде. А, чого він падає?
Падає, тому що він такий.
Ховається. Смешер.
А, він тікає.
Все, Чирі. Чирі. Чирі, а ну додому. А йому пошкодили ту фігню.
Давай, давай.
Дайте я Чирі проб'ю.
Не, все, я не пробив.
О!
Бачиш?
Пана! А ну дай я проб'ю. Дай я, дай, дай, дай.
О, ти ще є.
О, все.
Чарі, чарі.
На-на-на-на.
Усі танки суверенних знищень, дякую.
На-на-на.
Усі танки суверенних знищень, дякую. А я тебе обігнав.
Все, давай.
Давай, бувай. О, відкрию тут. О, 30 кланові квитки є, все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я був Ільків Захар. Хто хоче мене подержати, лайки. І все таке. Пока.